Друзі, вітаю! Ми продовжуємо тематику гайдів, присвяченій грі Battlefield шість. І у цьому відео ми розберемо з вами такий клас, як снайпер. Тож стандартно переходимо в наш Loadouts, вибираємо нашого снайпера і почнемо з розбору класових відмінностей та гаджетів снайпера. Тож першим класовим гаджетом снайпера являється датчик руху. Це пристрій, який виявляє ворогів, транспортні засоби та гаджети, що рухаються поблизу, позначаючи їх на мінімапі для всіх членів команди. Ворожа піхота може залишитись непоміченою, пересуваючись присівши або повзаючи по землі. Цей пристрій також видає звук, який будуть чути супротивники. Класовою зброєю являються снайперські гвинтівки. Особливістю є покращена навичка влучної стрільби, в тому числі зменшено розгойдування зброї, більш швидка перезарядка між пострілами, також покращений контроль дихання для більш точного прицілювання. Вашою характерною рисою класу являється пасивне виявлення цілей, тобто виявляючи при цілі піхоту або техніку, ви будете відзначати її автоматично для своїх членів команди у грі та на мінімапі. Тож, друзі, далі переходимо до розгляду спеціальностей снайпера. Ми класично для цієї гри маємо дві спеціальності. Це перше, класичний снайпер. На нульовому рівні під час початку кожного матчу нам буде одразу доступна ось ця от навичка покращеного сприйняття. Що вона нам в практиці дає? Ми під час прицілювання автоматично виявляємо цілі, піхоту або техніку. З цією навичкою ми збільшимо глибину виявлення цілей на тридцять три відсотки і також збільшимо кут зору виявлення цілей під час прицілювання в оптиці на десять відсотків. Також з цією навичкою виявлення цілей відбувається швидше та триває на три секунди довше. Наступною навичкою, яка активується на першому рівні, коли ми набрали відповідну кількість пунктів під час гри в матчі, є можливість, завдаючи шкоду ворогам, виявляти їх автоматично, позначаючи їх індикацію у грі та на мінімапі. На чим полягає навичка другого рівня, яка активується, коли ми наберемо відповідну кількість пунктів під час гри. Ворожі солдати, яких ви вбиваєте пострілами в голову зі снайперської гвинтівки, не можуть бути оживлені їхніми членами команди, тобто в практиці гравець, якого ви вбили з цією активною навичкою, після смерті одразу попадає в меню вибору оперативника. І класовою навичкою третього рівня, яка доступна для кожної спеціальності, є можливість викликати Б П Л А, який буде стежити за вами в радіусі ста метрів та буде виявляти ворожих бійців протягом шістдесяти секунд. І другою навичкою є спеціальність так званого спецназівця. Тож давайте розберемо класові навички вже цієї спеціальності. На нульовому рівні під час початку кожного матчу нам буде одразу доступна навичка тактичного стелсу. Що вона в практиці дає? Ви будете безшумно пересуватися присівши або повзаючи по землі. Також під час вбивства в ближньому бою гаджетами по типу ніж або кувалда ви будете це робити безшумно, і ворог поруч просто цього не почує. Наступною навичкою, яка активується на першому рівні, коли ми набрали відповідну кількість пунктів під час гри в матчі, буде можливість виявляти ворожі гаджети поблизу через стіни або укриття, позначаючи їх індикацію у грі та на мінімапі. Навичка не буде активною, якщо ви пересуваєтесь спринтом. І навичкою другого рівня, яка так само активується після того, як ви наберете відповідну кількість пунктів у матчі, при переході у положення лежачи, прискорює ваш вихід із бойового стану на півтори секунди і скорочує тривалість видимості вашої індикації у статусі помічений на тридцять три відсотки. І як я вже казав, навичка з активним Б П Л А є доступною для кожної спеціальності, і я її вже розібрав раніше. Тож, друзі, підсумовуючи розгляд спеціальностей у грі, які рекомендації хотів би дати? Використовувати спеціальність снайпера, якщо ви хочете грати в класичний спосіб зі снайперською гвинтівкою на значній дистанції від лінії зіткнення команд. В такому випадку ви будете дуже корисні своїй команді, помічаючи ворогів та техніку, при цьому ефективно знищуючи піхоту, не даючи їм можливість реанімувати своїх членів команди. Спеціальність спецназівця я рекомендую використовувати, якщо ви вибрали гібридний спосіб гри за снайпера, використовуючи інші види озброєння, ніж снайперська гвинтівка. Ця спеціальність зможе розкритися наповну в такому сценарії, тому що ви зможете безшумно пересуватися, розставляти пастки, вбиваючи цим ворогів, коли вони цього не очікують, використовувати постійно в ближньому бою сенсор пересування, цим ви зможете передавати постійну інформацію своїй команді, де знаходиться супротивник. Також вашою активною навичкою ви зможете бачити ворожі гаджети та ефективно їх знищувати. Друзі, хотів би присвятити деяку увагу снайперській зброї, яку я рекомендую використовувати при грі зі спеціалізацією снайпера. У грі ми маємо на момент запису цього відео чотири снайперські гвинтівки. Серед них одразу для нас буде доступна, і по суті це найкращий варіант під більшість сценаріїв, це гвинтівка М дві тисячі сто E S R. Я не беру під увагу гвинтівку Mini Scout, яка по більшості показників, можливо, являється навіть кращим варіантом, тому що ми не маємо до неї одразу доступу. Щоб її отримати, треба або витратити реальні гроші, щоб її відкрити, або досить довго прокачувати бойовий пропуск. Тому, розбираючи гвинтівку М дві тисячі десять E S R, хотів би розібрати, що саме робить цю зброю найбільш цікавим для нас варіантом. Перше, це найшвидша швидкість польоту кулі при використанні відповідного модуля, яка складає тисячу метрів на секунду. Друге, це оптимальна швидкість переходу в режим прицілювання, яка при топовій прокачці складає всього двісті п'ятдесят мілісекунд. Третє, це найкраща швидкострільність із одразу доступних нам снайперських гвинтівок, яка складає сорок три пункти. І четверте, це оптимальна дальність використання цієї зброї, яка складає сімдесят п'ять — сто двадцять метрів. Тому давайте розберемо, які збірки я рекомендую використовувати з цією гвинтівкою.
Перша збірка буде підходити для невеликих карт для безшумної стрільби на короткій та середній дистанції. Першим модулем буде ось цей глушник, який повністю приховує нас в грі, також він зменшує віддачу, але при цьому зменшує точність стрільби від стегна. Другим модулем буде подовжений карбоновий ствол, який збільшує швидкість кулі до тисячі метрів на секунду, а також пришвидшує перехід до режиму прицілювання. Третім модулем буде ось ця ручка переносу вогню, яка також пришвидшує перехід до режиму прицілювання. Четвертим модулем буде збільшений магазин на вісім пострілів, при цьому він трохи зменшить нашу швидкість руху в режимі прицілювання. П'ятим і дуже важливим модулем, який ви маєте завжди вибирати, граючи на снайперських гвинтівках, являються далекобійні патрони, що покращують балістику польоту кулі на довші дистанції. І шостим, досить суб'єктивним модулем являється приціл. Я особисто рекомендую використовувати цей приціл кратністю шість ікс, тому що він має найбільш приємну прицільну сітку та оптимальне приближення, яке ідеально себе зарекомендувало при грі на близьких та середніх дистанціях. Якщо ви хочете грати більш агресивно на коротких та середніх дистанціях та не приховувати своє позиціювання, я рекомендую зробити ось такі зміни в модулях. А саме, повністю прибрати будь-які модулі на кінці ствола і ці пункти використати, вибравши ось цей модуль, який дозволить нам перезаряджати зброю, не виходячи з режиму прицілювання, що дозволить нам постійно контролювати поле бою. Друга збірка підходить під гру на великих мапах, де ви хочете знищувати ворога на максимально далеких дистанціях. Ось ця збірка, на мою думку, ідеально для цього підходить. Коротко її описуючи, тут ми жертвуємо швидкістю переходу в режимі прицілювання, але при цьому використовуємо далекомір, щоб автоматично коригувати балістику польоту кулі та потрапляти на далекі дистанції, не виходячи з режиму прицілювання та постійно контролюючи поле бою за допомогою ось цього модуля. Тож, друзі, давайте розберемо з вами класові гаджети снайпера. Першим гаджетом являється лазерний цілевказник. Як він працює? По суті, це бінокль для ефективного спостереження за полем бою, який дозволяє користувачу позначити будь-яку техніку, наземну або повітряну, а також позначати піхоту на полі бою. Також при захопленні будь-якої техніки цей пристрій дозволяє збільшити радіус та пришвидшити наведення засобів з керованими ракетами, такими як Стінгер, Джавелін або Зенітка. Також ви можете використовувати цей бінокль стаціонарно, встановивши його на поверхні землі, що дозволить йому в радіусі дії автоматично позначити цілі, а також при стаціонарному його встановленні ви зможете дистанційно ним керувати на триста шістдесят градусів. Другим, дуже цікавим і сильним класовим гаджетом являється розвідувальний бойовий дрон, який здатний знищувати будь-які ворожі електронні гаджети. Для їх знищення треба навестись на гаджет та натиснути по замовчуванню ліву кнопку мишки. Він здатен бачити їх через текстури, а також через, через ці ж текстури їх знищувати. Може зависати у повітрі для автоматичного виявлення ворогів без вашої безпосередньої участі у грі та на мінімапі. Звичайно, поки його не зіб'ють або не закінчиться час дії заряду.
Також він оснащений тепловізійною камерою, що значно полегшує ідентифікацію ворогів на полі бою. Третім гаджетом являється газовий пістолет, що стріляє магнітним дротиком для позначення ворожої техніки або піхоти, забезпечує пришвидшене та більш далеке по радіусу прицілювання для таких систем, як Джавелін, Стінгер або Зенітка, для ураження наземної або повітряної техніки. Четвертим досить цікавим та творчим гаджетом є протипіхотна осколкова міна спрямованої дії, що підривається за допомогою лазерної системи контакту з ціллю. Вороги, які рухаються повз міну, присівши або лежачи, зможуть пройти повз неї, не підірвавшись. П'ятим гаджетом являється снайперський оманний манекен, який призначений для привернення уваги ворожих снайперів та виконання контрснайперських заходів для їх знищення. Особливістю манекена є те, що він імітує відблиск лінзи приціла снайперської гвинтівки. І шостим класичним гаджетом снайпера у всіх серіях Battlefield, звичайно, є взривний пристрій дистанційної активації сі чотири. Це універсальна річ, яка підходить як для знищення споруд, піхоти, так і для знищення техніки, але з нюансом, який я зараз з вами розберу. Цей заряд із практики ми будемо використовувати дуже часто проти наземної техніки, танку, Б М П або зенітки. І після тестів, які я провів, стало зрозуміло, що Б М П та зенітку ми зможемо знищити з трьох зарядів без різниці, де ми їх розмістимо. Але якщо ми говоримо про танк, то цих трьох зарядів нам не вистачить, щоб його знищити, розміщуючи їх будь-де. Тому під час гри за снайпера з цим гаджетом враховуйте цю інформацію. Друзі, ще одна важлива річ, на яку я хотів би звернути увагу та розібрати, це налаштування, які нам треба зробити, граючи за клас снайпера. Перше, що нам треба зробити, це перейти в меню налаштувань, далі перейти у вкладку Mouse Keyboard, далі вкладка Infantry Passenger Keybinds, і вже тут додати у пункті Steady Scope, це затримка дихання, додаткову клавішу, а саме праву кнопку мишки. Що нам це дасть? Під час переходу у режим прицілювання ви автоматично будете затримувати дихання, стабілізуючи одразу свій приціл, що підвищить точність вашого пострілу та зменшить вплив A D S Bloom. Друге, що треба зробити у цьому ж меню, це ось в цьому пункті вибрати додаткову кнопку у другій вкладці, встановити її на ліву кнопку мишки. Що нам це дасть? Використовуючи далекомір, ви, входячи в режим прицілювання, при виконанні пострілу, натискаючи ліву кнопку мишки, будете одразу активовувати далекомір, що дасть вам змогу, бачучи ціль у центрі перехрестя, завжди попадати саме в центр цього перехрестя. Без активації далекоміра або при грі без нього вам треба буде робити поправки самостійно, дивлячись на позначки в прицілі. Тобто на відео, яке ви зараз бачите, видно, що при пострілі без далекоміру по піхоті, до якої дистанції двісті дев'яносто метрів, цілячись центром перехрестя в голову, я потрапляв в тулуб, а не голову.
Але використовуючи вже гвинтівку з далекоміром і налаштуваннями, які я описував раніше, при прицілюванні в голову на різні дистанції, при пострілі вона автоматично вводила поправки, і це дозволяло мені потрапляти саме туди, куди я цілився. І ще одна річ, яку я хотів би вам пояснити, це вплив ads bloom під час стрільби на снайперських гвинтівках. Розберемо, як він працює. Під час пересування та стрільби, якщо ви будете в русі намагатися виконати точний постріл, навіть при умові, що ви будете чітко бачити противника в прицілі, ви банально можете в нього не влучити. Це є по факту робота цієї механіки у грі. Для того, щоб виконати точний постріл, ви маєте приблизно на секунду залишитись в статичному положенні, неважливо стоячи, сидячи або лежачи. Та саме після цієї короткої паузи виконати постріл, і саме тоді ваш постріл буде прогнозованим та влучним. Тож, друзі, якщо це відео було для вас цікавим і корисним, від вас хотів би попросити підтримати мій канал вподобайкою та підпискою. Розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих, та при бажанні ви можете також підтримати мій канал донатом. Посилання у описі під відео. Тому ще раз дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі на полі бою.
Капітан Фокс у грі сидить, на клавіатурі швидко стучить.